Підтримка нових кластерів інноваційної економічної діяльності. Торік в Івано-Франківську команда фахівців зосередилася на підтримці локального та релокованого бізнесу. Цей проєкт фінансує Європейський Союз за програмою «Мери за економічне зростання». Загалом нова економіка – це трансформація виробничо-технологічного потенціалу міста за рахунок використання існуючих економічних кластерів та застосування сучасних інновацій.
Нова економіка міста Івано-Франківська, вона закінчується вже в березні. По фотографіях ви можете побачити ті події, які вже відбулися в рамках цього проекту. Ви бачите і вручення ваучерів, ви бачите і відкриття поля на промприладі, і проведення конференцій для підприємців, а також нагородження як одного із кращих проєктів в Україні для бізнесу в час війни.
Торік в Івано-Франківську профільний департамент щільно зайнявся розбудовою інфраструктури для бізнесу, постраждалого від війни. Це проєкт ПРООН. Його фінансує уряд Німеччини. Ключове завдання – стимулювати місцеву економіку, зокрема відновлення потенціалу релокованого бізнесу.
Проект більше одного мільйона доларів. Ми його впроваджуємо на Палаці Потоцьких. На даний момент вже розведені всі комунікації на Палаці Потоцьких до всіх корпусів. Це дуже важлива фундаментальна робота, яка була проведена для того, щоб ми в подальшому могли реалізовувати проекти на інших корпусах. А також проводиться ремонт під конгрес-центр на корпусу А Палацу Потоцьких. Це буде великий конгрес-центр з великими залами, з фотолабораторією, з студією звукозапису, а також коворкінгом для бізнесу, який постраждав від війни, а також для бізнесу міста Івано-Франківська.
Загалом в Івано-Франківську у перспективі планують реалізувати зо два десятки міжнародних проєктів. Усі вони підпорядковані покращенню якості міського життя. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.